Доброго дня, мої друзі, мої підписники та глядачі Ютуба. Ось, друзі, ми сьогодні виїхали на коп. Ми тут були буквально два дні назад, коли я тут дві татарочки підняв. Я думаю, ви це відео вже бачили. Зараз ми знов сюди приїхали, тут ще ходить є де. Тим паче вже відкрилися нові поля. Ось там ще два поля, вже зібраний врожай, також там був сонячник. Ну, спочатку погуляємо тут, а потім, я думаю, перейдемо туди за посадочку. Тобто територія дуже велика, гуляти є де. Ми раніше тільки на цьому п'ятачку зациклювалися, зараз трошки зробимо такий обзор, розійдемося по всім полям і може десь ще якась полянка цікава нам випаде. Взяли сьогодні з собою радіостанції, щоб між собою спілкуватися. Так що, друзі, підемо, підемо копати, думаю, щось має бути. Побажайте нам успіху. Сьогодні у нас команда п'ять чоловік. Так що поїхали. Ось, друзі, погляньте тільки, скільки я пройшов. Мабуть, кілометр. Вон, вон аж оттуда, з того угла я сюди прийшов. Шмурдяка багато, різного, різного. І на кінець-то, друзі, ось я дійшов почти до траси. На кінець-то нормальний сигнал. І це монетка, друзі. І це монетка. Я так розумію, що це імперія, але яка, друзі, я вам зараз навіть... А, по-моєму, навіть деньга, ось щось проясняється. Ну, чесно кажучи, друзі, не скажу. Точно не скажу. Треба її чистити і дивитися, що це. Ну, це однозначно імперія, бо била вона міддю. Бачу, якісь написи є. Ну, поки, поки не розгадав, що за монетка. По розмірам така, як одна копійка, формат Олександра Першого, а поки не знаю. Так що, друзі, забираємо, розгадувати будемо вже потім. А зараз не гаємо часу, йдемо далі і копаємо. Черговий сигнал, друзі. І бачу монетосик. Бачу монетосик. Зовсім не глибоко була ця монетка. Ну, судя по всьому, одна копійка. Совєти. Мабуть, да. Ну, ось, начебто герб видно. Да, друзі, одна копієчка. Совєти, точно. Ну, забираємо все ж таки монетка. Забираємо і йдемо далі. Так я вже і йду.
Вподовж цієї траси, коло цих стовбів, гуляю туди-сюди, так зигзагом. Думаю, може десь щось зацеплюся. Це все-таки траса, вона була і двісті років назад, це траса, яка йшла до Черкас, з Умані до Черкас. От, думаю, прогуляюся. Дойду до тієї посадки, там подивлюся, може навіть за посадку туди зайду. Як ви вже замітили, сьогодні я ходжу з прибором Рутус Атрекс, з блондинкою, але також не на мультичастоті, включив чисто монетну частоту восьму і гуляю на восьмій частоті.
Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценка, двенадцать. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья.
Ви знаєте, друзі, вже зайшов я за цю посадку. Друге поле вже закінчую проходити і нічого немає, нічого нема. Ото одна імперія, один совєтик і все. І ось такий сигнал чудовий, чудовий, і на цей раз взривачок, друзі. Головка взривака отака от. Не знаю, від літучки чи від снаряда, що воно, Бог його знає. Ну, в общем, таке гамно попадається. А поки нічого. З друзями тільки що по рації зв'язувався, в них теж слабенько, там якась пуговичка, орляночка, отаке. Так що йду я на те місце, де починав копати, от туди. Подивимося, може там щось фартане. Ось, друзі, черговий непоганий сигнал. Будемо дивитись. Десь уже зверху. Щось єсть. Щось єсть. Давайте глянемо. Давайте глянемо. Ага. Ранні совєти, друзі. Три копієчки, тисяча дев'ять. Ой, погано бачу, друзі, чи п'ятдесят п'ятий, чи п'ятдесят третій. Ну, не видно мені. На жаль. От такий, о, ще й цокнув трошки його. Ось, о, царапнув. Ще й трошки царапнув. Ну нічого. Монетка ціла, непогана. Жаль, що не імперія. Ну, в будь-якому случае це монетос, друзі. Сьогодні, я думаю, за щастя насмикать навіть таких ранніх совєтів. Не то, що там радянщини, вірніше. Не то, що там якоїсь імперії. Так що йду вже я до друзів. Зв'язався з ними, вони десь там копають, я їх не бачу, але вони кажуть, десь там. Так що йду на те саме місце, з чого я починав.
Ось, друзі, ще один сигнал. Я вже бачу монетку. Сигнал був такий поганенький, але, знаєте, на полях, на пустих полях копаєш сигнали, які більш-менш схожі на кольорові. І, і це у нас, зараз я вам скажу, це у нас советик. Ага, п'ятнадцять копійок рамочник. То воно так слабенько і било, друзі, тому що рамочник, він вроді як мельхіор чи щось таке, метал б'є по В Д І менше, набагато менше, ніж серебро чи мідь. Ну, отакий, отакий монітосик. Не знаю, що далі робити. Друзі, ось вже йдуть буквально за мною. Всі отак вийшли на ці простори. Юрій Валерійович оного десь туди пішов. Слабенько сьогодні, думаю, слабенько буде. Але, друзі, ми, ми таки обслідували оце наступне вже поле і зрозуміли, що нічого тут цікавого немає і на майбутнє на ці другі поля нам проїжджати нема чого. Ота полянка, де ото були у мене татарки, де в нас була імперія, ото ще воно щось буде після кожної оранки, а тут вже нема що шукати. Так що йду знову я туди, де викопав татарки. І ось, друзі, як завжди, сигнал копнув і єсть. Вона прямо вивалилася, навіть пінпойнтер не прийшлось доставати. Ну, судя по всьому, знову, мабуть, копійочка. Да, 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 друзі, да. Радянська копійочка, не знаю, рання чи пізня. Ну, така патіна цікава, то, мабуть, навіть, навіть даже рання. Хоча хто його знає. Ну, отакий, отакий слабенький монітосик, друзі. Так що йдемо далі. Не знаю, друзі, так уже за мною йдуть, мабуть, вже хочуть кудись переїхати. То, може, зараз ми трошки подумаємо, куди тут ще можна переїхати. Ось, друзі, одніс я до машини метал. Повна сумка металу набралася, такий тяжкий, що вже ходити прямо аж переважує. Трошки одійшов від машини, тут метрів, мабуть, сімдесят. І в мене сигнал, дивіться. Непоганий, б'є наче як під мідь. Ну, а щоб впевнити, що там, друзі, давайте викопаємо в онлайні і подивимося. Так що це ще не ясно, що тут. Ну, щоб там не було, я вже це безумовно покажу. Так, два рази копнув, давайте перевіримо. Ні, ще там. Ще десь в ямці. Оп.
Неудобно копати, друзі, і знімати. Опа, в ямці нема, значить десь вже зверху. Так, достаємо пінпоінтер і будемо шукати. Ні, друзі, це не монета, але якась, я так розумію, мідна шляпа. А що за мідна шляпа, хто знає. Ну, однозначно не монета. Ну, таке буває скрізь, друзі. Осколок, скоріше всього, якийсь осколок від голови снаряда, щось таке. Ну, мідь я також забираю. Знаєте, за рік скільки збирається її, потім пішов, здав, та й нормальок. Так що йдемо далі. Ось, друзі, ми трошки переїхали. Бачимо з лівої сторони таке поле, сонячник також скошений, а липа таки є. Ну так, полоска невелика там того, скажімо так, поля. Пробіжимося, подивимося. Як зацепимося, то будемо далі пікати. Ні, то трохи проїдемо далі.
Ось таке, друзі, поле. Як бачите, патаки торчать, ще не скошені, головки тільки збиті. Ну так, пробіжимося, подивимося. Ну, таке щось відчуття, що навряд чи щось тут буде. Отак ми зайшли сюди. Ось, друзі, ви тільки погляньте, такий прекрасний, прекрасний сигнал був. І глибина така більше штика. І дивіться, ложка. Ціла ложка. Ну якого вона бені там. А було так прекрасно. Ну думаю, ну невже, невже. Знаєте, було під мідь навіть на глибині на такій. А це всього-навсього отака ложка. Ну, що ж поробиш? Йдемо вже назад, пройшли до кінця цього поля. Навіть сигналів не було, а це такий єдиний сигнал і те не те. Ось, друзі, перейшли ми з того поля, отам ми ходили по патикам, перейшли сюди, тут такий невеличкий п'ятачок. І тільки зайшли, дивіться, Юра вже монітос підняв. Ми так подивилися, це дві копійки формат Миколи Другого. Отака. Ну також такий польовий, польовий сохран ніякий. Вони всі такі на полях убиті, як правило. Це не Дніпро, ждемо Дніпро. Дніпро, кстати, на метр уровень води вже впав. Потихеньку уровень падає. Я думаю, аби нам встигнути ще до морозів покопати на Дніпрі. Ну, Бог дасть, покопаємо. Так що, Юра, в карман. І, мабуть, поїдемо трохи далі. Тут ще зараз погуляємо, де Юра цю монетку підняв, та й поїдемо далі. Ось, друзі, наш сьогоднішній коп пішов, підійшов до фінальної стадії. Я вже біля машини, друзі ще десь гуляють, ну вже також йдуть в сторону автомобіля. Ходили ми сьогодні по одному полю, по другому, ще пару полів зацепили по дорозі, знаєте, і мало, дуже мало знахідок. Ну, мало тому, що ми ходили де попало. Зазвичай ми ходимо там, де були знахідки, там вони є. А цей раз ми були наче як розвідка, знаєте, кругом старалися пройти.
У друзів дуже слабенько. У мене оце одна імперія і чотири советика. чотири советика у друзів, там у Юри імперія, ви вже бачили, я показував. Е, у Саньки теж там одна імперія, пару советиків, у Русика щось один советик навіть. Ну, в общем, сьогодні слабенько, друзі. Нема чого сказати, дуже слабо, але, е, знаєте, е, щоб розуміли ті, хто починає копати. Не завжди буває прекрасний коп, не завжди. Бувають взагалі копи такі, що приходиш додому і ні одної монети немає. Навіть так буває, друзі. І той, хто показує, що копає кожен день по, по дві-три жмені монет, друзі, це треба брати під сумнів. Я вам можу сказати точно, так як я копаю вже восьмий рік. Це вроді би і не дуже багато, вісім років, восьмий рік, вірніше, не дуже багато, але вже, знаєте, навики свої є. Так що, якщо викопали дві-три царських монети в день, я думаю, це вже нормально в наше, в наш час, в наш час зараз. Так що отак я сьогодні підкопав. Друзів показувати вже й не буду, поки вони прийдуть, поки ми розложимося, поки те, та, те і время вже йде. Надо вже їхати додому. Так що, друзі, гарного вам дня і мирного неба.